Мар'ївка – селище на півдні Запорізької області. Там вирощують пшеницю і соняшник. І зараз усе це під цілодобовими ударами російських кабів і їхніх дронів.
А місцеві селяни, вони сповіщення про тривоги навіть не відстежують, бо тут про них не повідомляють. Тут прилітає раптово. Аграрії постійно спостерігають за небом, щоб вчасно помітити дрон, і пильно вдивляються під колеса сільгосптехніки, щоб бодай не наїхати на нерозірваний боєприпас.
Щоб ми могли показати вам, якою ціною даються олія і хліб, які тут вирощують, наша Олена Каптюх вирушила у Мар'ївку.
Вадим Пшеничний, поліцейський громади, вправно веде позашляховик ґрунтовими дорогами Мар'ївки. Це селище на півдні Запорізької області, за двадцять кілометрів звідси вже ворог.
Останнім часом почали атакувати а, Б П Л А, як я вже казав, типу «Молнія». Вона до Мар'ївки долітає.
Пил здіймається над полями, трактористи орють землю, готуються до посівної. Микола каже, поки тихо, треба встигнути якнайбільше.
Дай Бог, працювати можна.
Микола у минулому поліцейський, але змінив професію, зараз працює трактористом. Головне, каже, дивитися, щоб не наїхати на боєприпас.
Треба бути уважним на землі, бо бувають випадки, коли або дрон лежить, або ще щось, якісь рештки від чи ракет, чи ще чогось. При збиранні врожаю потрапляли, наїжджали на воронку, всередині була, ну, рештки від ракети.
Микола готує землю під соняшник. Як раптом чуємо глухий удар. Це влучання ворожого дрона, підказує поліцейський Вадим, який супроводжує нашу знімальну групу. Поспішаємо на місце удару. Полем, всіяним пшеницею, водій Вадим швидко знаходить місце влучання.
Ми на місці удару буквально кілька хвилин тому сюди вдарив дрон. Зараз поліцейські оглядають місце удару, чи є там небезпечні предмети, вибухово небезпечні.
Звідси ми розуміємо, що це тип «Молнія», тому що воно збирається із пінопласту та палок. Це залишки батарей.
Вадим повідомляє про цей удар колегам. Оператору каже, головне.
Ніхто не постраждав.
Роздивитися краще наслідки ударів можна з висоти, тож Вадим запускає дрон. Ось вони, поля пшениці і сліди від ударів, воронки від дронів та бомб. Та гатять росіяни тут не лише по полях. Ось поруч розбита ферма. Сюди прилетів «Іскандер». А на цьому місці просто серед будинків майорить прапор. Його поставили місцеві як нагадування про ракетний удар. Росіяни, каже Вадим, користуються старими картами, на яких був тут позначений дитячий садок. Туди росіяни і вгатили балістикою.
На цьому місці раніше був дитячий садок. А, ну, його вже багато-багато років немає. А от, е, Сюди прилетів оцей Іскандер. Потрапив він саме туди, де стоїть прапор.
У будинку через дорогу вибиті вікна, замість покрівлі плівка, двері зачинені. Як нам розповіли, люди виїхали після удару «Іскандером», бо жити в цій хаті стало неможливо. А ось їхні сусіди натомість садять городи.
Он цибуля, картопля, а ось вже дозріває полуниця.
Повільно веде свій велосипед Любов Бондаренко. Отримала гуманітарну допомогу.
Кілограм рису, кілограм гречки, три кілограма овсянки, два кілограма макарошек, олія.
Пенсія в пані Любові трохи більше трьох тисяч гривень. Тож, каже, гуманітарні продукти – це велика допомога. А ось з ліками біда, аптек тут немає. Раз на тиждень приїжджає одна на колесах.
А можна дзвонити, заказувати, да, вони привозять.
Зазвонить, заказывать, и они нам привозят.
Пані Неля сьогодні купила собі ліки від високого тиску. Показує повну торбу препаратів. Місцеві нам розповідають, гупає тут постійно.
Чуємо і ночі, і в час. З десяти вечора починається пу-пу-пу-пу-пу. Страшно.
У Мар'ївці зараз живе півтори тисячі людей. Кажуть, їхати десь не планують, бо вже пристосувалися до життя в прифронтовому селищі. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.